Хто не бачив плюсішки, ось вона жива. Так, ну що ж, вертаємось. Вертаємось з кризи на робочу, так сказати. І я подумала, що треба вертатись з якоїсь, з, з якогось простенького відео, а саме з крінж історії. Ви знаєте, що все моє життя мене переслідує крінж. Е, я знаю, що мене дивляться і люди старшого віку, вони не знають значення цього слова. Крінж – це коли ти відчуваєш е, іспанський стид, іспанський сором, типу, якось так. І тобі якось ніяково, і от такі ситуації. Ну, і як би це не розказати моїм любим, любимим, любимим підписникам. Що ж, почнемо. Перша історія, я навіть собі їх виписала, дуже крінжова. Відбувалась вона так, значить, ми, я зустрілася зі своїми братками, з Батоном, з Канадою, з Магавком. Ми щось з ними зустрілись в якомусь, в якійсь кафешці, типу, порозмовляти, і Батон мені мав передати мою сумку. І після того а, мене покликав в гості хлопець, який мені на той момент дуже-дуже сильно подобався. Ну, прям дуже сильно подобався. І я така, типа, ну окей. І Батон мені мав передати сумочку, просто мій рюкзак, з яким, коротше, я ходжу. І от е, я б приходжу до цього хлопця в гості, він, типу, там щось сказав, ну я піду, типа, щось... Коротше, кудись він відійшов, і я поклала рюкзак на диван, щось пішла там, зняла куртку, типу таке, помити руки, все таке. І я збираюся сісти на диван, і я розумію, що на дивані велика жовта пляма. У мене починається жорстка паніка. Типу, цей хлопець поки що не вернувся, але я сиджу в нього в квартирі, і в нього жовта пляма на дивані. Я дивлюсь, це з мого рюкзака. Я дивлюсь всередину рюкзака, там не мало нічого бути з рідини. А Батон поклав мені в рюкзак енергетик. Ви просто уявляєте? І цей енергетик побився і тупо вилився. І він так тхнув. Бо вона хотіла якийсь мені ультрановий енергетик купити. Він тхнув саніною. Я розумію, через, через пару секунд цей хлопець вийде і спросить, чому ти нассала на диван. Я, я, я просто сижу така і просто не розумію, що мені робити. Я розумію, що все, це фаталіті, це просто фаталіті. Я пишу вже всім, типу, що мені робити. І тут він виходить, е- дивиться на мене, потім на пляму на дивані жовту. А там тканинний диван, тобто ця пляма лишається. Дивиться на пляму, дивиться на рюкзак, такий... І просто мовчить, типу, з таким лицем.
Я така кажу: "Ой, вибач, вибач, в мене з рюкзака, з рюкзака пішов енергетик". І він такий: "Ладно". Це така мега кринжуха була, це просто був жах, це жах був, це просто жах був. Боже, я навіть зараз крінжанула, ну, коротше, топ п'ять фактів, чому П Р К Сігма. Що ж, поїхали далі. Друга історія не сильно крінжова, але це було в моменті, коли я збиралась підписувати контракт, мені треба було пройти В Л К, і мені треба, до речі, оцініть ноготочки. І мені треба було піти до психолога. Я заходжу в кабінет до, психо... до психолога, там сидить жінка, знаєте, ось як шкільний психолог в цій жилетці якийсь міховатий, і ще щось там. Дає мені тести на планшеті, і потім починається якась крінжуха, вона починає сама з собою говорити. Типу, я щось проходжу ці тести, а там якісь мега наркоманські тести, і вона просто сама з собою говорить. Бігає, вона починає бігати і така: "Да-да-да, точно, як ти сказав, так і треба було зробити". Потім вона підходить, їсть і така: "Оце ми з тобою наготували". І вона така каже, відвертається до мене і така: м- тільки дивіться, ці тести дуже серйозні, мало хто з них хто проходить їх". Я думаю, тобі б самій пройти ці тести, це просто ужас. Я просто сиділа там і не розуміла, що відбувається. Вона постійно говорила сама з собою. Після того там ще якийсь мужик був в цьому, це Т Ц К, наче називається, не? В Т Ц К, там він до мене почав докапуватися. Я щось до нього приходжу, він такий каже: "А що ви в армію зібрались іти?" Це якраз в минулому році було. А, ви, типу, шарите, що це? Я така: "Що, блін?" Потім він а, м, такий: "А на кого ви збираєтесь іти? На медика? А ви що, знаєте, які існують турнікети? А ну, на, скажіть". Я думаю: боже, мужик, ти вообще хто, блін? Ти що, вообще оборзел? Я думаю, ну, окей, не буду ні з ким сваритись, бо я хотіла швидко з документами вирішити і все. Я думаю, ну окей. І потім він такий дивиться на моє взуття і такий каже: "А у вас берці з МТАКу, ви вважаєте, що а, ви там, що так, знаєте, от просто до мене докапуватись почав, і після цього він мені подарував дерев'яний якийсь ніж. Я подумала, що, коротше, там всі якісь неадеквати, і просто пішла, коротше, звідти, все, я здала всі ці документи, і я зрозуміла, що ну, це капець, з людьми я явно спілкуватись не вмію і не можу. А далі буде історія про, ну, коротше, про мої такі Е, чом, е, топ п'ять е, доказів, чому П Р К Сігма, оце, оце так треба <laughs> назвати відос. Тому що, ну, це було, зараз я вам скажу, це було на початку двадцять третього року. Я на той момент зустрічалась з одним хлопцем. Не можу сказати, що він якийсь... Ладно, я не буду його а, якось погано про нього говорити, але, ну... Я не знаю, я, я не знаю, що про себе поганого сказати, що в голові моїй був такий вибір такої людини. Але все ж таки. І е, він щось там, коротше, натворив ділов. Е, коротше, приїжджає він, він додому їздив, приїжджає до мене, а ми там давно не бачились. Е, я якраз пішла от е, служити, все таке. Я якраз мала їхати на курси медичні, і ми з ним домовились зустрітись. Е, ми, коротше, зустрілись, і я на нього дивлюсь, і, знаєте, в нього на шиї отак от, коротше, е, засоси йдуть. Вибачте, якщо мене дивляться е, дорослі люди, мої батьки. <laughs> Ну, коротше, така крінжуха була, ну, явно видно, що сліди якісь є на шиї. І я в нього питаю, що це таке? І він на серйозці, на серйозці, браття та сестри, починає мені затирати, що його покусали комарі, який він дебіл, що пішов в ліс. Ну, ви уявляєте, наскільки він думав, що я дурак? Ну, просто якийсь, ну, я не хочу ніяк це обговорювати, просто, ну, типу, людина мені на серйозі, ви уявляєте, який я крінж відчуваю, що я просто стою і мене просто починають поливати гівном, тому що я не вірю, що його покусали комарі, блін. Хоча це були не комари. Ну і, коротше, я з ним більше не спілкуюсь, і слава Богу. Далі теж крінжова історія, вона сталася нещодавно. Я б хотіла вам її розказати, бо мені ні з ким ділитись крінжухою. Е, я щось, ми на виїзді були, це десь... Е, коротше, на якомусь виїзді. Я якраз на підвалі в той день сиділа, і, або на чергуванні, і мені е, постійно надзвонювала бібліотекарка, типу, чому ви не можете мені на цьому тижні занести книги? Ну, я їй кажу, я не в Києві. Е, вона мені дзвонить, ну, я вже не знаю, який раз, я вже беру трубку зла, ну, я їй кажу, я, блі, блін, не в Києві, ключі від квартири в мене, там вдома нікого немає. Вона каже, і що, ніхто не може принести книги замість вас? Я їй в сотий раз кажу, книги у мене в хаті, я не в хаті, я не в Києві. І я, коротше, психую і кажу, я волк-одиночка, мені нікого попросити принести ці тупорилі книги, я одиночка. Коротше, і вона таке каже, і що, волк-одиночка не може притарабанить мені книги?
<laughs> Мені щось так грустно із-за этого стало, я думаю. Наступна історія. Наступна історія теж крінжова з причин тому, чому я ні з ким не можу зустрічатись. Їду я, коротше, мене підвозить один хлопець додому. Перед історією я, в мене був, коротше, настрій молитви. В мене таке буває, я знаходжу в Spotify, типу, хор, який співає різні молитви, і я потім цілий день це наспівую в себе в голові. Ну, от такий є фрік. І я щось цілий день у мене в голові грала, типу, «Отче наш». Е, і, коротше, і в мене цілий день щось грало хор «Отче наш». Я не знаю. І тут він мене везе додому, і от ми їдемо в машині, і, знаєте, ніби він хоче мене поцілувати, типу, от, знаєте, така романтична атмосфера. І мене щось, мене щось так перепаяло, е, не знаю, може я, я навіть не хвилювалась, не знаю, в мене просто був настрій, е, я думаю, ну заспіваю «Отче наш». І я, він сидить, типу, хоч, хоч, знаєте, ось так ось, типу, ось це я, ось це він, він такий, типу, і я така, типу, «Отче наш!» І, коротше, він дивиться на мене дуже здивованими очима, типу, з фігалі вона починає читати «Отче наш», а він, типу, напевно, думав, що ми маємо поцілуватись. І я тупо починаю читати «Отче наш», і він а, дивиться на мене теж дуже зляканим поглядом, ну, не зляканим, а здивованим, ну, не здивованим, в нього, напевно, все перемішалося в голові. Він дивиться на мене і такий: це один з найгірших моментів, який був у мене в житті. І я дивлюсь на нього і така, типа, в смислі? Я навіть не розуміла, в чому прикол. Це такий ужас був. Да. Знову ж таки, підписуйтесь на мій канал, телеграм-канал, ставте лайки, коментарі, всім рекомендуйте мої відоси. А на цьому все. З вами був поціновувач рибних котлет. Дякую, що подивились.